Вітаю на уроці математики! Сьогодні у нас закріплення вивченого матеріалу, спрощення виразів, робота з прямокутником і розв'язування задач. Ось дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, урок скоріше починаймо. Увага, увага! З першої платформи вирушає математичний потяг. Прокладіть йому колію, обчисліть ланцюжок у квадратиках. Отже, постав відео на паузу, обчисли, а далі виконуй завдання. 6 додати 2 – 8. 8 відняти 1 – 7. 7 додати 2 – 9. 9 відняти 9 – 0. До 0 додати 8 буде 8. Від 8 відняти 3 буде 5. Яке число отримали? 5. А якщо у розрядній таблиці запишемо два таких числа, яке утвориться? 55. Тож у зошиті запиши число, класна робота, запиши число 5 рядком і рядком число 55. А зараз скористаємося переставним законом множення. 2 помножити на 7 дорівнює 7 помножити на 2. 8 помножити на 2 дорівнює 2 помножити на 8. 9 помножити на 2 дорівнює 2 помножити на 9. 2 помножити на 3 дорівнює 3 помножити на 2. Обчисли ланцюжком по колу. Відкрий підручник на 94-й сторінці, номер 561. Пам'ятаєш, як обчислювати ланцюжком? Відповідь попереднього прикладу – це буде початок наступного. Тож, 2 додати 2 дорівнює 4. Наступний приклад повинен починатися з четвірки. 4 помножити на 2 – 8. Наступний приклад починається з вісімки. 8 додати 7 – 15. 15 відняти 10 – 5. Наступний приклад шукаємо, щоб починався на 5. 5 додати 2 – 10. Далі шукаємо приклад, який починається з десятки. 10 відняти 8 – 2. Ось наш приклад закінчився двійкою. І наш перший приклад починався двійкою. Тож ми обчислили ланцюжком по колу все правильно.
Спрости вирази, замінивши додавання множенням. Обчислювати не потрібно, лише замінювати. Тож в зошиті записуємо вирази номер, записуємо всі ці вирази, замінюємо. Дивимося на перший вираз. До 3 додати 3, додати 3, додати 3, додати 15. Ми бачимо, що трійка додається 4 рази, тож ми можемо замінити на 3 помножити на 4 і вже потім додати 15. Наступний вираз. 2 додати 2, додати 2, додати 2, додати 2, додати 2 і додати 10. Ми бачимо, що двійка додається 6 разів. Ми можемо замінити як 2 помножити на 6, а потім додати 10. І останній вираз. До 9 додати 9, додати 9, додати 9, додати 9 і відняти 40. Дев'ятка додається 5 разів, тож замінюємо 9 помножити на 5 і віднімаємо 40. Письмова робота в зошиті. Треба спростити вирази і обчислити їх значення. Тож записуємо вирази номер, записуємо вирази, спрощуємо, все записуємо і обчислюємо, а після перевіряємо. Тож, перший вираз 8 додати 8 відняти 10. Коли ми спростимо, ми запишемо 8 помножити на 2 відняти 10. 8 помножити на 2 – 16, від 16 відняти 10 буде 6. 2 додати 2 додати 2 додати 2 і додати 40. Спрощуємо. 2 помножити на 4 додати 40. 2 на 4 – 8. 8 додати 40 – 48. 6 додати 6 додати 60. Спростили. 6 помножити на 2 додати 60. 6 на 2 – 12, 12 додати 60 – 72. Подивись уважно на малюнок. Вибери вираз, за яким можна визначити кількість квіток у трьох вазах. Ми бачимо, що в нас є дві вази, в яких по три квітки, тобто три квітки повторюються двічі. І в іншій вазі в нас 5 квітів. Тож, який вираз нам підійде? Правильно, 3 помножити на 2, додати 5. А зараз трохи відпочинь, заплющ очі, глибоко 3 рази вдихни, видихни, пригадай щось дуже приємне, посміхнись, ще раз вдихни, видихни, розплющуй оченята і будемо далі працювати.
А у нас задача. На екскурсію вирушили два мікроавтобуси по 9 пасажирів у кожному. І один великий автобус, у якому їхало 38 пасажирів. Скільки осіб поїхало на екскурсію? Постав відео на паузу, ще раз прочитай умову задачі, поміркуй і розв'яжи. Отже, міркуємо. В нас є по 9 пасажирів у двох автобусах і 38 пасажирів у великому. Тож спочатку нам краще дізнатись, скільки їхало осіб у двох мікроавтобусах, а потім скласти все разом, щоб дізнатися, скільки всього. В зошиті записуємо задача номер. Першою дією дізнаємося, скільки їхало осіб у двох мікроавтобусах. По 9 осіб у кожному, тобто 9 помножити на 2. Всього 18 осіб. Другою дією нам треба дізнатися, скільки ж всього. У двох мікроавтобусах 18, в автобусі 38, тож всього 56 осіб. Поїхало на екскурсію. А зараз попрацюємо з прямокутниками. Ми знаємо, що кожний прямокутник має 4 кути, 4 сторони і 4 вершини. І всі кути в ньому прямі. Отже, роздивись уважно ці прямокутники. У прямокутника є довша сторона, а є коротша. Довшу сторону прямокутника ми називаємо довжиною, а коротшу – шириною. Якщо ти візьмеш лінійку і зміряєш довжину сторін, окремо зміряєш довжини, окремо змірюєш ширину, то ти побачиш, що протилежні сторони у прямокутника завжди рівні. А зараз самостійна робота в зошиті. Друкований зошит, 45 сторінка, номер 1. Продовжуємо працювати в друкованому зошиті. 44 сторінка, номер 2. Постав відео на паузу, обчислі вирази і порівняй, використовуючи знаки більше, менше або дорівнює. Отже, 5 додати 5 – 10, 5 помножити на 2 – 10, тож 10 дорівнює 10. 3 додати 3 додати 3 буде 9, 3 помножити на 2 – 6, 9 більше, ніж 6. 6 помножити на 2 – 12, 12 менше, ніж 62. 2 помножити на 9 – 18, 18 менше, ніж 29.
34 відняти 18 буде 16. 2 помножити на 8 – теж 16. Тоді ставимо знак дорівнює. 2 відняти 6 – 14. 2 помножити на 7 – 14. 14 дорівнює 14. Друкований зошит, завдання номер 3. В кожному прямокутнику познач сторони, що мають однакову довжину. А ми сказали, що однакову довжину мають протилежні сторони. Тож, якщо дві сторони однакові, мають однакову довжину, позначаємо їх спочатку однією рискою, дві однакові сторони, інші дві однакові сторони позначаємо двома рисками, як на зразку, на прямокутнику блакитного кольору. Тож самостійно зроби і решту чотирикутників. Врешті в тебе вийде ось так. Дві однакових сторони однією рискою і ще дві однакових сторони однією однаковою кількістю рисок. Дві однакових сторони однією рискою, дві других однакових сторони двома рисками. Дві однакових однією рискою, дві других однакових по дві риски. Дві однакових однією рискою, інші дві по дві риски. Вдома опрацювати номер 569, 570 на сторінці 95. Гарно попрацювали. Дякую за увагу і до зустрічі!